Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вам пропоную весело пограти та послухати чудову казочку.
Жив собі круг. Він дуже сумував, бо жив сам самісінький. Вирішив круг піти знайти собі друзів. Котився він, котився стежинкою, зустрів. Кого зустрів круг? Правильно, круг зустрів маленькі круги. Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Дітки, подивіться та скажіть, чим схожі круги маленькі і великий круг? Вони схожі формою, правильно. І великий круг, і маленький круглі. А чим вони відрізняються? Молодці, дітки, правильно, відрізняються кольором. Великий круг якого кольору? Так, синього. А маленькі? Правильно, зеленого та червоного. А ще чим вони відрізняються? Правильно, вони різного розміру. Синій круг якого розміру? Великий, молодці. А зелені і червоні круги? Маленькі, правильно. Спробуємо покотити круги. Виходить в мене? Так. А чому?
Тому що у круга немає кутів. Він круглий. Погляньте уважно на синій круг. Він який за розміром? Великий. А ще раз тепер скажіть, які за розміром зелені та червоні круги? Правильно, маленькі. А якого кольору великий круг? Синього. Скільки великих кругів? Правильно, один. А скільки маленьких кругів? Багато. Великих кругів один, маленьких кругів багато. Молодці, дітки.
А тепер, дітки, подивіться на малюнок із зображенням предметів з відсутніми круглими деталями. І скажіть, якому предмету чого не вистачає? Правильно, машинка без коліс, хвостики без ягідок, молодці дітки. Промені без сонечка. У ведмедика немає вушок. Домалюйте необхідні деталі кожному предмету.
Дітки, скажіть, будь ласка, що необхідно було домалювати машині? Так, колеса. У якого транспорту ще ви бачили колеса? Автобус, молодці. Мотоцикл, молодці, добре. Якої форми колеса?
Круглої. Правильно, малята. Колеса є і у поїзда. Дітки, погляньте, до нас приїхав веселий поїзд. Яка фігура зображена на поїзді? Так, круг. Підберіть, будь ласка, вагончики з потрібною геометричною фігурою.
Ви сьогодні добре попрацювали, весело пограли. Бажаю вам гарного дня. До побачення!